Життя святого апостола Онисима – це історія, яка вражає своєю глибиною та навчає нас важливих духовних уроків. Вона показує, як благодать Божа може перетворити грішника на святого, а втечу від проблем – на шлях до спасіння. Святий Онисим, який у молодості був рабом, через свій гріх перед господарем Филимоном вирішив втекти. Та замість свободи він опинився у римській в'язниці, але саме там Господь приготував для нього зустріч з апостолом Павлом. Ця зустріч стала поворотним моментом у житті Онисима. Через проповідь Павла він пізнав Христа, прийняв святе хрещення і став справжнім сином у вірі. Апостол Павло, який сам перебував у кайданах, не лише просвітив Онисима, але й написав листа до Филимона, благаючи його пробачити раба-втікача і прийняти його як брата у Христі. Цей лист – справжній шедевр християнської любові та милосердя. Філимон не лише пробачив Онисима, але й відпустив його на волю, щоб той міг служити апостолу Павлу. Пізніше святий Онисим став вірним учнем апостолів, а згодом і єпископом. Він проповідував Євангеліє в багатьох країнах, несучи світло Христової віри навіть у найвіддаленіші куточки Римської імперії. Навіть у глибокій старості він продовжував служити церкві, ставши наступником апостола Тимофія на єпископському престолі в Єфесі. Своє життя святий Онисим завершив як мученик за Христа. Під час гонінь імператора Траяна він був схоплений, підданий жорстоким катуванням і страчений через усечення голови. Його стійкість у вірі стала свідченням для багатьох поколінь християн. Життя святого Онисима навчає нас важливості покаяння, сили прощення та непохитної вірності Христу. Він показує, що навіть найбільші грішники можуть стати святими, якщо звернуться до Бога з щирим серцем. Нехай приклад святого Онисима надихає нас бути міцними у вірі, шукати прощення у тих, кого ми образили, і завжди довіряти Божому провидінню, яке веде нас до вічного спасіння. Святий апостоле Онисиме, моли Бога про нас.